Всім привіт! І сьогодні ми будемо знімати відео на Racers VS Cops. Тихо будьте! Ви, ну вибачте, це мій брат і його друг. Ну що ж, включаємо гру. Так. Вже пройшло десь более місяць. Ой, рік. І я приїхав з Америки. З Америки вже я приїхав, бо вже пройшов рік. Так що я вже приїхав з Америки. Так, от тут є такі машинки. Ця в мене є, от ця була перша машина. А я вже купив другу. Ну, давайте що ж, почнемо гру. Давайте спочатку в сінглплеєрі, а потім в мультиплеєрі. Ну, так буде прикольно. Давайте спочатку на цій карті. Раджу всім цю гру скачати. Ну, вона платна в плеймаркеті.
Яка плата?
Ой, безплатна в плеймаркеті. Видите, прикольна гра. Що отак можна? Оп. Або отак. У, я поліція! Треба оцих от бандитів обганяти їх треба. І вони ще вас будуть питатися обганяти. Стоп! Блін! Да ё-моё! Ах ви ж! Ну тут ще можна в деякий момент померти. Йо! О, це мене вже нервує. Ті машини мене вже починають нервувати. О! Так, тихенько. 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 Ура! А! А, невже вони ліпші?
Ну тут ви маєте можливість гроші на ще кращі і кращі машини. Ви їх збирати маєте, ті гроші. На кращі та й кращі машини. Ну що ж, ну треба ж треба жертвувати ради машин. Блін. Я не понял.
Поїхав. Опа.
Так, добре. Ми зібрали. По-моєму, ми зібрали 733 монети. Непогано. Давайте так от ліпше зробимо. Так ліпше.
Тоже не знаю.
Так. Я навіть не знаю, про яку розмову говорити з вами. А, да, згадав. Ссылку я ставлю в. Ну, ссылку я ставлю в описанні.
Ну, дай я
І, будь ласка, ставте лайки. Ну, я ще досі бачу там 7 користувачів. Давайте, будь ласка,
Я машину.
давайте так домовимося. Ви підписуйтеся, а я буду більше і знімати відео.
Це
Хоч 100 наберу. Коротше, давайте так домовимося. Ви просто підписуйтеся, а я буду просто більше знімати відео.
Я сказав, я тобі
Стоп!
Тобі.
Не можна! Давайте, треба розгонятися. Ё-моё, ні. Нікуди я вас не пущу. А!
То блин, куди ти пішов?
Ні. Тільки не це.
Друге відео буде про мою сторінку ВКонтакті, а третє буде
Сюда, я сказав. Быстро. Я кому кажу?
відео про сторінку в Фейсбуці. В мене є сторінка і ВКонтакті, є сторінка в Фейсбуці. Там ВКонтакті пише Денис і Діма Репак, чи як там?
Діма йде на
Діма і Денис Репак. А в Фейсбуці просто як там Денис Репак чи Репак Денис.
Денис Репак.
Денис Репак. Давайте ще. Блін, я ж не знав, скільки в мене грошей, йо-моє.
А що таке?
Що?
Що все не
Давайте ще 7 тисяч дозаробляємо і все, і відео вже закінчуємо. Їх треба вбивати, тих машин.
Включай звідси. Вони ж коли
Куда? О, молодца.
Не втікай, не втікай, я рядом. Тихенько. Дивися на карту зараз. Внизу.
О, прикольно. Прикольно.
Ну тут лише.
Так, ну, конечно, та БМВ мощніша, ніж та вот.
А ти колись
Конечно, вона мощніша і,
Я
кстати,
не йди до в тебе не карта.
блін, забув, що я хочу сказати, ёлки-палки.
Не сьогодні впевнився. Якщо
Завтра ще мені каже мама, будеш в Ізраїль їхати зі мною?
ну,
Ну то давайте рішайте, чи мені їхати, чи ні. Ну хто буде це відео дивитися? Пишіть в коментарях, чи мені їхати в Ізраїль, чи не їхати. 6800. І лайки, будь ласка, ставте.
оце вже стане
Може, вже на цей раз вже ми заробимо 8 тисяч і відео закінчимо. Так, скільки там вже йде відео? Діма!
Ага.
А як думаєш, скільки відео вже йде?
Не знаю.
А, БМВ не можна, йомаю. Так, її треба прибити зараз.
А що таке?
А!
Вони
Та йомаю, хто там в мене так врізається? Ах ти ж.
Вони самі.
Ну, ти зараз пожалієш.
Вони так. Може прийти.
Оу.
І головний.
Йо. Чому в мене 2000?
І жовту треба захопити.
Я нічого не зрозумів.
Я так
Я нічого не зрозумів. Чому в мене 2000?
Це не він. Бо знаєш світ.
Йоханий бабай. Ну, давайте ще один заїзд і досить.
Зараз вони йдуть сюди. Тихо. Ага. І жовта це територія Пакси. І є крашеночка. Тут дуже далеко. Тому треба время.